Що ж, давайте ще трохи цікавих фактів, які підкреслять те, наскільки важко сприймати цю лекцію як інструкцію для використання. Трохи проблематики V-моделі, тому що хтось може подумати, ну гаразд, рівні базуються на V-моделі. Отже, давайте ми чітко зрозуміємо, що таке V-модель. Якось лаконічно можна, хоч і дуже лаконічно. Навіщо така велика нам лекція, так багато розповідати? І от є така проблема. Справа в тому, що немає єдиного погляду на те, що таке V-модель. Сказати точніше, є різні моделі, які можуть називатися V-моделями. Вони дещо одна від одної розрізняються. Тому насправді ви можете знайти опис такої моделі, іншої моделі. Звісно, вони всі базуються на тому, про що я вже сказав. На водоспадному принципі, на чіткому розрізанні софту на ті рівні, на їх документацію, але є плюс-мінус якісь варіації. Як та ж історія про Німеччину і Сполучені Штати, в яких в один рік виникла ця V-модель і пропонувалася, вона вже мала певну різницю. Чому? Тому що коли вона з'являлася, була конкретна мета, знову сенс, бачите, знову був чомусь така форма. Вони її придумали для розробки кожен свого. І в кожній країні була своя специфіка, що розробляти. Тобто форма, яка з'явилася в Сполучених Штатах, в Німеччині, базувалася на тому, що різний софт, різна мета софту потребує трошки різного підходу. Тому за базу вони взяли оце все, про що ми з вами вже поговорили, однак кінцевий вигляд був специфічним для конкретної мети. І так само стосується і інших V-моделей, які ви можете знайти в інтернеті. Щоб зрозуміти, чому так, треба поглибитись дещо в історію і розкопати. А навіщо була створена саме ця модель? Ви можете знайти таку інформацію, як критика певної оригінальної, скажімо так, моделі, і що отримала натомість якась інша, сучасніша V-модель. Так?
Тобто все стосується мети. Відповідно, ви вже можете відчувати, як отут, на протязі цієї лекції, хочеться сказати agile. Хочу agile, тому що це ж адаптація максимальна. І ми вже бачимо, що починаючи ще з водоспадної моделі, ми вже одразу почали якось адаптувати ці старі першочергові такі методології, процеси, вже адаптувати під конкретні цілі. Розробляти конкретні процеси під конкретні цілі. Тож дуже логічно, що через певний час, доволі скоро, виник методологія Agile, так, з її гнучким підходом, тому що вже просто подивившись на історію, на десятиріччя умовно, як відбувався розвиток процесів, методологій, ми зрозуміли, що а чому не покласти гнучкість в основу? Тому що ми ж все одно це робимо. Тож так воно і відбувалося. Отже, єдиного погляду на те, що таке V-модель, не існує, а є декілька V-моделей, кожна з яких має свою специфіку для того, щоб краще працювати з конкретним продуктом. А і навпаки, якісь сильні боки однієї V-моделі вже стають слабшими для іншої цілі, іншого продукту. Отже, від них позбавляються, їх применшують, а посилюють інші. Тобто, як бачите, ми потроху, ще не фіксуючи це формально, але починаємо робити гнучкий такий підхід. Отже, це перша така от проблема. Наступна історія – це те, що різні варіанти процесів є, які базуються на V-моделі. Це якраз про те, що я щойно казав, що і як основа V-модель може бути різна, і вона є різна, і кінцеві варіанти процесів також різні. Сучасніші вони вже дозволяють певним чином навіть повертатися назад. Не глобально, але вони вже починають якби вбудовуватись в такий своєрідний agile. Тож ми хочемо взяти сильні боки нашої V-моделі, але ми хочемо бути гнучкими, але ми хочемо, наприклад, зробити ітерації. Тож конкретні кінцеві процеси також є різні, і ви можете знайти описи цих процесів дуже різними, і все воно буде базуватися на V-моделі, і все це буде V-моделлю. І ще раз в цьому є проблема. І це підкреслює, як ми працюємо в софті. Ви можете працювати в великій відомій компанії, відомій своїми процесами, наприклад, розробки.
Прийти в іншу компанію, де глобально вам скажуть, ми працюємо за V-моделлю. Ви таки, о, я також працював в цій компанії по V-моделлю. Дивитесь ближче, а процеси інші. А чому так? Ну, тому що V-модель тут тільки в широкому сенсі, а фінальний варіант геть інший. Тобто ми завжди адаптуємося. Ще раз підкреслю, вже починаючи з водоспадної моделі. Це глобальний принцип теоретичний побудови продукту, але конкретний фінальний процес для кожного продукту, для кожної компанії вже навіть в той час відрізнявся. От це є реальність роботи в IT. Це завжди так. Так, і ще один момент, що ви не знайдете в IT-компаніях розробку за V-моделлю. Я тут це написав із зірочкою, тому що, як вже сьогодні в цій лекції казав, в Німеччині досі використовуються і в Сполучених Штатах використовуються. Однак це доволі рідкісні випадки. Щоб потрапити в такі компанії, потрібно мати ще й специфічну освіту, не тільки комп'ютерну, так? Ви маєте бути фахівцем в інших галузях або отримати сучасну освіту, коли ви поєднуєте одразу. Тобто у вас є і computer science, і, наприклад, там aerospace, одразу ви це поєднуєте. А у нас в Україні не так гарно з такими напрямами. В Європі, в Сполучених Штатах таке є. Отже, в цілому важко знайти таку розробку в IT-компаніях. Воно більше як виключення, тож це дуже, ще раз, важливо, що ми з вами зараз розглядаємо теорію, на якій, втім, все ще будується наша робота, і сучасна розробка, і сучасне тестування, але підкреслюю, прямо конкретно таку V-модель ви, скоріше за все, не знайдете. Тож пам'ятайте завжди про це, і це має зараз ставити такі питання, що ага, це означає, що якщо ми будемо читати про рівні, то напевно, що ми не зможемо використовувати один до одного, як написано, конкретно цей текст, конкретно як пишуть ось там. Не зможемо використовувати у власній роботі, тому що описано це буде у 99% випадків теоретично, що базується на V-моделі. А я вам вже багато про неї розказав, щоб ви відчули, наскільки вона або застаріла, або використовується для специфічної розробки, або якщо і використовується, то сильно в зміненому вигляді і так далі. Тож ви знаходите в інтернеті, у чата GPT і так далі, скоріше теоретичну частину. Втім, як на цій лекції я вам хочу це розгорнути, розпотрошити це все повністю, щоб це було для вас тепер прозоро, щоб це була не просто теорія. Ви тепер більше розумієте, Чому вона саме така, так? Ну і будемо розбиратися, звісно, як з цим працювати.